Окупанти продовжують примусове донорство на тимчасово окупованих територіях. Мобільні бригади збирають кров для потреб російських військових. У селі Приазовське на Запоріжжі росіяни провели черговий виїзний день донора. Нібито понад 25 людей добровільно здали кров. Окупанти подають це як турботу про мешканців, які не можуть доїхати до міста. Однак насправді такі виїзні збори – частина системної кампанії зі збору крові для потреб російських військових.
Сотрудники Мелитопольского областного центра крови регулярно выезжают в населенные пункты региона. Это позволяет людям, которые не могут приехать в город, все равно стать донорами. На этот раз мобильная бригада работает в ПГТ «Приазовская». Медики отмечают, желающих здесь много.
За даними джерел, на тимчасово окупованих територіях місцеві жителі їх змушують брати участь в таких акціях, особливо працівників бюджетної сфери. Тиск прикривають розмовами про громадянський обов'язок і внесок у спільну справу. Про реальну мету збору крові окупанти не повідомляють. Водночас в регіоні регулярно фіксують запити на збільшення запасів крові для російських військових частин, що зазнають втрат на фронті.